Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Buick Encore п'ятнадцятого року в красивому червоному кольорі з один і чотири двигуном газ-бензин. Ось так виглядає ззовні. Всередині в нас шкіряний салон. Так. Електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є в нас автосвітло, шкіряне мультикермо, монітор мультимедіа з блютузом, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів руля. Коробка передач автоматична в нас. Є такі гарні вставки з дерева. Електрорегулювання сидінь з пам'яттю. І ще, а, значить, датчик сліпих зон. Якщо вас зацікавило це авто, звертайтеся до нас в компанію AUTOFOCUS за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.